Зайшов зараз після спортзалу в таку от кав'ярню гарну попити каву. Отакі от гарні є тістечка, всякі торти солодкі. Мені не можна їсти солодкого, тому я буду пити тільки каву. А ви що любите солодко, до речі, їсти? Ціни тут, до речі, помірні в торговому центрі. За ваше здоров'я. Хотів вам показати такі всякі морозиво, які дуже люблять поляки купляти по дев'ять злотих за кульку. До речі, ці морозиво, вони ручної роботи, вони зроблені в спеціальних автоматах, такі натуральні, і їх можна вживати, вони безпечні, там менше цукру і, звісно, і бувають сербети, і різні морозива, білі, фруктові. Так що деколи собі можна дозволити купити. Я люблю в Варшаві в одному місці купляв, мені дуже сподобалось, це хала кошики, там є морозиво теж на таку вагу. А якщо тобі було цікаво, підпишись на мій канал і постав лайк.